Традиційно згадаємо про головні події регіону, що потрапили в поле зору кореспондента «Ільдани» протягом тижня. У студії Микола Дубовий. Мої шанування. Сьогодні розкажемо про таке. Поширювала кремлівські наративи. У Черкасах С Б У викрила професорку університету, яка вихваляла рашизм і виправдовувала воєнні злочини Росії. Честь і шана в обласному центрі родинам загиблих захисників передали їхні нагороди. Обіцяють бути вірними. У Чигирині урочисто склали присягу вихованці ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою. Дарує світло і красу. Черкаський ветеран власноруч виготовляє свічки, що прикрашають оселі і рятують від темряви. Наші люди на батьківщині. Додому повернувся старший матрос Леонід Перетятько. Черкащанин потрапив у неволю понад три роки тому в Маріуполі. Про це інформує начальник обласної військової адміністрації Ігор Табурець. другого жовтня воїна звільнено в межах нового обміну полоненими. сто вісімдесят п'ять наших захисників знову на рідній землі. Воїни Збройних сил, Національної гвардії, Державної прикордонної служби із захисниками також повернулись цивільні двадцять наших людей. Від початку повномасштабної війни з російського полону вдалося визволити сім тисяч українців. Чергову партію допомоги від області отримала сто вісімнадцята окрема бригада сил територіальної оборони Зе Ес У, сто п'ятдесят шостий окремий батальйон. Цього разу вантаж на понад шість мільйонів гривень. Йдеться, зокрема, про дванадцять дронів, сорок дві одиниці прицілів і засобів відеоспостереження, сім зарядних станцій. Усе це придбали за обласною програмою територіальної оборони. Служба безпеки викрила ще одну прокремлівську агітаторку у Черкасах. Фігуранткою є колишня викладачка одного із місцевих університетів, яка виправдовувала війну Росії проти нашої держави та чекала окупантів у центральних регіонах України. За даними слідства, під час спілкування з колегами жінка поширювала кремлівські наративи і вихваляла загарбників.
Крім того, вона підтримувала зв'язки з мешканцями тимчасово окупованих територій, від яких отримувала інформацію про дії російських військ та нібито краще життя під окупацією. Встановлено, що фігурантка неодноразово заявляла про готовність підтримати російських загарбників та однією із перших отримати паспорт Р Ф у разі захоплення регіону.
Також вона публічно виправдовувала російські обстріли цивільної інфраструктури, заперечувала загибель мирних мешканців і стверджувала, що Харків, Одеса, Херсон та Миколаїв є російськими містами. Ініційовані Службою безпеки судово-лінгвістичні експертизи підтвердили факти інформаційно-підривної діяльності фігурантки на користь країни-агресора.
Наразі слідчі Служби безпеки України повідомили освітянці про підозру за частинами один та три статті чотириста тридцять шість прим два Кримінального кодексу України.
Це за виправдовування, визнання правомірною заперечення збройної агресії Р Ф проти України, глорифікації її учасників.
Зловмисниці загрожує до восьми років тюрми з конфіскацією майна. Сотні життів, покладених за мир в Україні, у пам'ять про героїв Черкас. Їхні рідні отримали відзнаки та державні нагороди. Захід відбувся двадцять дев'ятого вересня в обласній філармонії. Перед початком церемонії учасники зібралися біля меморіалу зі світлинами бійців Небесного війська.
За кожним фото на цьому меморіалі історія життя. Народився, навчався, працював. Хтось професійно займався спортом, інший був педагогом від Бога. Підприємці, інженери, митці. Із початком повномасштабного вторгнення цих людей пов'язала спільна мета – захист батьківщини. Сестра героя Владислава Генкеля прийшла вшанувати його пам'ять. Дівчина каже, він ніколи не скаржився і постійно заспокоював рідних.
На початку війни він пішов по власному бажанню в перший день. Він ішов туди заради своєї родини, своєї країни. Він ніколи нічого поганого не розказував, в нього все завжди було круто, він завжди був дуже позитивною людиною. Йому було лише двадцять чотири роки, але він був дуже крутим.
На щиті повернувся й Мар'ян Бегей. Подруга бійця розповідає, він мав вибір між мирним життям та службою в Збройних силах України. Незважаючи на ризики, обрав друге.
Загинув дуже молодий, тридцять два роки. Жити та жити, але він зробив свій вибір на користь держави, на користь всіх нас. Героїчно загинув на Покровському напрямку вже майже рік тому.
Він сказав, що якщо будуть всі ховатися, то ми цю війну ніколи в житті не виграємо. Треба йти захищати.
Пам'ять загиблих у російсько-українській війні вшанували, поклавши квіти під фото захисників. У цей день на рідних та близьких чекала ще одна місія. У Черкаській обласній філармонії їм вручили відзнаки та нагороди в пам'ять про подвиги героїв. Одну з таких отримала мати Миколи Малігонова, але для своїх учнів, як і для побратимів, він лишився хіміком. Відповідальний та відданий педагогічній справі, розповідає про хлопця пані Любов, розвивав власну справу, заснував благодійний фонд і волонтерив. Перед тим, як піти на війну, сказав.
Мама, тут все налажено, ви справитесь, а там потрібні руки, ноги. І він іде у першу танкову бригаду стрільцем-зенітчиком. Він хлопців усіх забезпечив, де прийшов він у бригаду. От уже ми підтримуємо зв'язок і по сьогоднішній день з командиром, з його побратимами, з хлопцями. Вони кажуть, ми зараз згадуємо Колю, бо те Коля нам доставив, те нам Коля доставив. Тому і їх переправили на Курську область, де вони тримали стрій.
Був прорив, хлопці відходили, а він ще з одним Давідом залишився прикривати їх. І в цьому весь наш Миколка.
Відзнаки та нагороди з рук очільника області Ігоря Табурця приймають дружини, батьки, брати й сестри загиблих черкаських бійців. Зі сльозами на очах або ж красномовним мовчанням. Бо ж найкраще за все говорять подвиги полеглих бійців та захисниць. А ми маємо про це пам'ятати.
Наша незалежність, свобода і воля оплачена дуже величезною ціною. Ми маємо донатити, волонтерити, захищати, робити все для того, щоб наша Україна вистояла і наша Україна перемогла. Ми маємо цінувати і пам'ятати, віддавати шану кожному захиснику і захисниці.
Вікторія Лега, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».
До Дня захисників і захисниць України відбулося урочисте вручення відзнак тим, хто своєю мужністю, професіоналізмом та відданістю справі щодня зміцнює обороноздатність держави. Детальніше у сюжеті.
Сьогодні вшановують усіх, хто став на захист України та продовжує боронити її на передовій. Згадують і тих, хто віддав життя за свободу та незалежність держави. Серед відзначених бойова медикиня Наталія. Каже, пішла служити за покликом серця, адже не могла залишитися осторонь, коли країна потребує допомоги.
Дуже приємно побувати на такому заході. Дуже приємно, що відбуваються такі заходи в пам'ять про загиблих воїнів, що ніщо не забуто і ніхто не забуте. Ми завжди пам'ятаємо, завжди будемо знати, що там ви прикриваєте нас з неба. Ну і, само собою, такий захід дає сили і мотивації працювати на благо України і українського народу.
Зі слів старшого лейтенанта З С У, сьогоднішній день є знаковим для держави та її громадян, адже захисники – це не лише військові, а й медики, рятувальники та всі, хто щодня наближає нашу перемогу, стоячи на варті безпеки й життя людей.
Так чи інакше, треба вшановувати тих, по-перше, хто вже відійшов в небесне воїнство, і так як твердить наш гімн, душу і тіло віддав за нашу свободу. І також важливо відзначати тих, хто сьогодні боронить нашу державу, а насправді нам є що боронити, є кого боронити. І, власне, як сказав генерал Табурець, сьогодні і ми маємо те, що здивувало весь світ. І сьогодні ми маємо міцну армію, яка здатна зупинити, ну, власне, будь-яку іншу військову силу.
Цей день – нагадування про те, що захист України – справа кожного, хто стоїть на передовій, працює у тилу, рятує людей та підтримує військових. Вшановуючи їхній внесок, ми дякуємо за відвагу та самовідданість, яка надихає всю країну, зазначив очільник області.
Завдяки нашим захисникам і захисницям, завдяки людям з великої літери, людям честі, нашим воїнам, які сьогодні, попри все, Попри погоду, попри лавину кабів, попри, можливо, неповне, недостатнє озброєння, яке хотілося б мати більше, вони стоять і стримують понад шість сотень тисяч вражини.
До вручення нагород долучився нардеп Олександр Завітневич. Він зазначив, що український народ показав ворогу, захопити Україну не вдасться та водночас продемонстрував усьому світу, як вміє відстояти свою незалежність.
Захисники і захисниці показали ворогу, що за чотири дня нічого не вийде. Показали всьому світу, як ми вміємо захищати нашу незалежність. Зараз всі вже вчаться у вас військовій справі, мужності і незламності. І головне – стійкості.
У Чигирині до Дня захисників та захисниць України урочисто склали присягу вихованці Черкаського ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою.
Був острах, чесно. Е, і радість. Радість із-за того, що я, я зміг, я поступив, у мене все добре.
Символічно, що ця подія відбулася в історичному серці українського козацтва, де формувалися традиції мужності і незламності, які продовжують жити у сучасних поколіннях.
Чому це місце? Тому що це така козацька столиця України, тут зароджувалась українська державність, і вважаємо, що це буде така гарна знакова подія, яка має запам'ятатися нашим дітям на все життя.
Сьогодні ви приймете присягу і посвяту в ліцеїсти нашого чудового нового навчального закладу. Дорогі наші ліцеїсти, бажаю в першу чергу, щоб ви у ліцеї гарно навчалися, отримали гарну фізичну, патріотичну підготовку, гарні знання. Дякую батькам, що ви зробили цей вибір. Я вам скажу, що в мене також син росте, і я також думаю над цим питанням, щоб віддати його в військовий ліцей.
Начальник ліцею імені захисників України Григорій Очеретянко висловив упевненість, що ця традиція стане справжньою духовною основою для всіх поколінь ліцеїстів.
Ми з вами подолали невелику частинку нашої спільної роботи, лише місяць. Але подивіться, скільки ми вже з вами досягли. Ви вже далеко не ті хлопчики і дівчатка, які з надією і якимсь острахом першого вересня перший раз одягли цю форму. Ви зробили маленький крок до своєї мрії і, надіюсь, вона збудеться.
Що я стала на крок ближче до мрії. Моя мрія – захищати Україну і Бути вірний своїй країні, завжди допомагати їй і бути чесною з нею.
Служба безпеки спільно з Національною поліцією запобігла новій спробі нелегального продажу зброї та боєприпасів у Черкаській області. За матеріалами справи фігурантом виявився тридцятирічний колишній військовий житель Звенигородки. Зловмисник вирішив підзаробити на збуті зброї та боєприпасів.
За оперативними даними, засоби ураження були вивезені із фронтових районів України. Правоохоронці затримали зловмисника на гарячому на спробі нелегального збуту автомата А К сімдесят чотири та понад п'ятдесят набоїв до нього, а також кошти, отримані злочинним шляхом. Наразі за матеріалами Служби безпеки України затриманому повідомлено про підозру за частиною один статті двісті шістдесят три Кримінального кодексу України. Це за незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами.
Зловмиснику загрожує до семи років тюрми. У Смілі канадський блогер Джей Шнел збирає історії переселенців, щоб написати про це книгу. Подробиці дізнаємось з матеріалу студії «Сміла новини».
Канадець, який вже чотири роки живе в Україні і розповідає про наслідки війни світові, приїхав саме у Смілу. Тут він шукає історії для своєї нової книги. Джей Шнел – амбасадор національного проєкту «Пліч-опліч. Згуртовані громади». Він військовий блогер, видав книгу «Україна. Краса і жорстокість» і нині працює над новою про громади, які допомагають переселенцям.
I'm here to visit some people in Smila today that
Ми зараз перебуваємо у притулку для внутрішньо переміщених осіб, яких евакуювали з районів, що постраждали від бойових дій. І дуже важливо налагоджувати контакт з людьми з цих громад, підтримувати їхню участь у житті спільноти. Також важливо показати, що існує життя і поза межами евакуації з небезпечних районів. Мій особистий досвід евакуації з тих регіонів показує, що багато людей не хочуть залишати свої домівки.
My personal experience with doing evacuations in those regions is that a lot of people don't want to leave.
Нещодавно Сміла підписала меморандум із прифронтовим Мирноградом. Сьогодні його жителі мешкають в шелтері. Саме їхні розповіді слухав Джей.
Я з Покровська, но в Мирнограді я родилася і працювала там тридцять дев'ять років. І діти в школу туди ходили. Меня сын военный обязательно говорил: мама, уезжай, еще ж был на фронте, уезжай, потому що там небезпечно оставатися. І коли я виїхала, він аж вздохнув. В других местах есть хуже. Я считаю, что есть. У нас есть доступ и кушать приготовить, и вода есть горячая, и покупаться, и, ну, все есть у нас, и туалет, все. Мы сами должны быт создавать еще. Надо жизнь начинать с нуля, как говорится, не бояться. Ну, что сделаешь? Жизнь такая.
Про роботу шелтеру і кількість його мешканців розповів перший заступник міського голови Сміли.
На сьогоднішній день в нашому шелтері, як я вже сказав, розрахований на п'ятдесят осіб, проживає тридцять дев'ять осіб, із них сімнадцять дітей. Всі ці люди позаключали декларації із нашими лікарями. Діти ходять у школу, діти ходять в дитячий садочок, тобто життя продовжується, але, на жаль, в час війни, в якій ми зараз проживаємо.
Для смілян це можливість побачити своє місто очима іноземця, який розповідає світові про Україну. Історії людей зі смілянського шелтеру стануть частиною нової книги, яку читатимуть далеко за межами нашої країни.
I came to Ukraine as a tourist on a seven-day round trip.
Я приїхав до України як турист на семиденну поїздку з Талліна, Естонія, на початку січня дві тисячі двадцять другого року. Мені одразу дуже сподобалася країна. Я не планував стикатися з війною, але, будучи фотографом, відеографом і письменником, я почав займатися журналістикою. Я залишився, спостерігав і документував події, які відбувалися на моїх очах, і це глибоко вплинуло на мене. Я вважаю, що те, що відбувається з невинними людьми, які вимушені тікати зі своїх домівок із цивільною інфраструктурою, є абсолютно несправедливим. Ми відвідали лікарню, яка постраждала, і я побував у багатьох школах, що були зруйновані. Це безглузде знищення вражає своєю несправедливістю. Я не хочу, щоб про це забували, і прагну донести інформацію. Вона має силу, особливо коли йдеться про вплив на політику. І я сподіваюся, що через історії, якими можу поділитися, можна буде вплинути на рішення та підтримати Україну.
Вітання з професійним святом приймають нині працівники освіти. Вже традиційно кращих відзначили почесними нагородами за сумлінну працю, відданість справі та вагомий внесок у розвиток галузі.
Традиційно День працівників освіти відзначають у першу жовтневу неділю. Цього року свято буде п'ятого жовтня. На урочистому заході зібралися педагоги з різних куточків області. Серед них учителька інформатики з Христинівки, яка присвятила освітній діяльності близько тридцяти восьми років.
Зараз, коли от такі військові дії, у нас така тривожна ситуація в усій країні, учителям треба, ну, шану віддавати, що ми в цій ситуації тримаємося, вчимо дітей, виховуємо їх, любити Україну вчимо. І, звичайно, що учитель – це учитель, професія майбутнього, я так вважаю. І вона ні в якому разі не відімре. Навіть якщо буде дистанційне навчання, онлайн навчання.
Зі слів Любові Калиндрусь, нагороду вона отримала за роботу в Малій академії наук. Разом із вихованцями вони реалізували командний проєкт, створили куточок пам'яті та слави, який успішно захистила одна з її учениць.
Ми в своїй школі створили музей пам'яті і слави. У нас сімнадцять випускників нашої школи, на жаль, загинули з чотирнадцятого року. Ми збираємо ці матеріали і от написали, як важливо в роботі, в дослідженні, як важливо зберігати пам'ять, особливо тих найближчих Тобто дітей, які я вчила, про які я можу з душею розказати. От ми зайняли друге місце на Україні.
Попри всі виклики, Вікторія Кириленко продовжує свою освітню діяльність. Вона переконана, педагоги, як і військові, тримають свій фронт – освітній. Каже, такі заходи є визнанням професійних досягнень і водночас надихають працювати далі, розвиватися та підтримувати віру в майбутнє української освіти.
Я сприймаю завжди День працівника освіти, День учителя як можливість ще раз почути і побачити саме кожного учителя, який своєю щоденною працею, можливо, і непомітною для широкого загалу, але такою потрібною і важливою для дітей, для батьків. І сьогодні день для кожного педагога відчути себе, що він важливий, що він потрібен.
Із Драбівського ліцею нагороду отримав Василь Мусієнко, який викладає інформатику та трудове навчання. Активно впроваджує сучасні методики навчання та підтримує розвиток учнів.
З дитинства була дуже рідна і близька мені ця професія, о, і вирішив спробувати себе у ній. Нагорода, перш за все, показує, що, можливо, не даремно я таки працюю у цій сфері, таки щось виходить.
Привітав педагогів зі святом і висловив слова вдячності очільник області. Він зазначив, що попри виклики сьогодення, освітяни продовжують розвивати українську освіту, а їхня праця є надзвичайно цінною, адже саме педагоги роблять вагомий внесок у життя школярів.
Попри все, ви продовжуєте бути поряд з діточками, не дивлячись на ці наші ритми тривог, укриттів, поганих новин, ви навчаєте, ви виховуєте, ви підтримуєте дітей. Дуже важлива місія, дуже непроста, але я вам дуже дякую за те, що ви робите таку роботу.
Анна Могильна, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».
Творча робота стала справжньою реабілітацією після звільнення в запас для черкащанина Юрія Шатайла. Свічки, які він виготовляє власноруч, сьогодні прикрашають оселі українців у різних куточках країни і за її межами.
Майже тридцять років черкащанин Юрій Миколайович Шатайло прослужив у ем ве ес у якості експерта-мистецтвознавця, дослужився до підполковника, але коли почалася Велика війна, сам пішов у військкомат і став на службу рядовим солдатом Національної гвардії. Важка хвороба і вік стали причиною звільнення з лав військових у дві тисячі двадцять четвертому році. Звісно, емоційний і фізичний стан потребували реабілітації. Дружина Наталя підштовхнула коханого чоловіка до цікавої ідеї – свічковаріння.
Я розуміла, що йому потрібна буде адаптація, да, прийшовши спогади, думки. І зрозуміла, що потрібно підштовхнути до тої творчості, якої він завжди до неї тяготів. І як ми, жінки, всі вміємо <laughs> м'яко підштовхнути до цього. Це виникло так, начебто, моє захоплення. І потрошку я перекладала ці «давай спробуй все». У нього більше, да, це творчо, бо людина він творча. І він пішов розмальовувати ті свічки, які начебто заливала я, а він їх розфарбовувати вже. Вони заграли в, в кращих кольорах. І так плавно, воно плавно перейшло вже все в його руки, і тепер це стало його захопленням.
Варто сказати, що вся родина Шатайло – люди творчі. Старший син займається ювелірною справою, середня дочка створює чудові вироби з бісеру, а молодша демонструє цікаві навички у художньому моделюванні. Юрій Шатайло все життя займався мистецькими проектами, тож про сам процес творчості знає не з чуток, чого вартує лише його участь у проєкті телеканалу один плюс один «Україна. Повернення історії», де він виступав одним з експертів.
Це ми відтворювали портрет Мазепи. Разом з фахівцями музею ми показали того Мазепу, який ми думаємо, що він був тоді насправді, а не такий, як давала про це Московія, московські маляри, які зображали нашого Мазепу пузатеньким, щокатеньким, а зробили його таким гарним чоловічим. Це проект Акіма Галімова і Руслана Шаріпова, в якому я приймав участь. А другий проект теж був. Це ми відтворювали Ярос... портрет Ярослава Мудрого, і зараз цей портрет можна подивитися в Софії Київській, він виставлений там для експозиції, три де-модель його, і біля якої фотографувався, до речі, Борис Джонсон.
З такою ж скрупульозністю Юрій Миколайович підходить і до процесу створення нових свічок.
Щоб таке яблуко мені зробити, то це потрібно десь днів сім. Гіпс іде, ну, гіпс у мене, ми купуємо їх в порошку, потім цей гіпс замішується, потім це все відливається, потім після цього всього це все механічна обробка. Оце ось ця гілочка, оця ось, це, ну так би мовити, це вже моя доробка, тому що тут було трошки негарненько, а це вже ліпнина, це вже арматура, ну, армована. Вона для того, щоб можна було взяти його руками, це вже доопрацювання. А це все вскрито лаком і сушка під ультрафіолетом.
Як розповідає Юрій Шатайло, на нові форми його надихають різні обставини, нові враження. Скажімо, після нещодавної подорожі Західною Україною теж з'явилася ідея.
Зараз ми з'їздили, ну, невеличку таку відпустку на Західну Україну.
І у нас зараз є ідея, ми вже готуємося до неї. Це робити наші свічки з різними українськими розписами.
Дружина каже, сміється пан Юрій, що у мене треба періодично забирати телефон, щоб я нічого не купував для вдосконалення процесу. Окрім того, що використовують соєвий віск як основу, потрібно ще дуже багато різних пристосувань, форм, барвників, ароматів і безліч інших дрібниць, без яких свічка не буде такою красивою, ароматною і якісною. Процес потребує вдосконалення, але до захоплення Юрія Миколайовича родина ставиться з розумінням.
Кожен раз, коли щось, щось змінюєш, щось вдосконалюєш, з'являється потреба в якихось окремих інструментах, mm-hmm. окремих матеріалах. І воно там трішки підкупляєш, потім я додумаю, як його робити, я щось побачив, ось теж хочемо запустити ще використання холодної емалі. Для цього вже я вчора приїхав мені маленький молоточок.
Юрій Шатайло має сторіночку в інстаграмі, де періодично з'являються матеріали щодо його творчих здобутків. Допомагає донька. Вся родина об'єдналась навколо захоплення батька, бо ж результат того вартує.
Він став більш спокійний, більш зосереджений. Дрібна моторика – <laughs> це теж позитивно впливає. Ну і настрій, звичайно, він став, все головне, він став спокійніший.
Тобто родина ставиться схвально до цього?
Звичайно, звичайно, підтримуємо.
Сьогодні свічки, зроблені Юрієм Шатайлом, мандрують Україною. Їх дарують друзям і родичам за кордоном. Але для нього це просто захоплення і, звісно, можливість подарувати трохи радості їх новим власникам.
Такою команда «Ільдани» побачила інформаційну картину Черкащини надійного тилу України. Більше інформації у наших соціальних мережах, зокрема на ютуб-каналі «ILDANA TRK». Залишайтеся з нами.